Буква У что-то на ум лезет.
Голосовать как бы за того, о ком кричат, как о любимце нации, противно.
Вы это сами говорили в наших передачах.
Давайте что-нибудь бабахнем. Ну что бабахнем?
А вы, главное, рожайте. А государство вам поможет. И то не факт.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Life, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як завжди, ми зібрали для вас скарби із російських соціальних мереж, а також із того, що викладається з фронту, із російських ток-шоу, пропагандистських помийок і не тільки. Ви маєте знати, що нам із вами дуже пощастило, ми не народжені росіянами. А ще нам дуже пощастило, тому що нам випала нагода перемогти росіян. І давайте їх перемагати і в інформаційній сфері, у тому числі. Тож закликаю, друзі, допомагайте нам поширювати і розповсюджувати всю зібрану інформацію. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково ходіть до нас в опис до цього випуску, шукайте посилання для підтримки, для того, щоб задонатити на потреби роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Я нагадую, друзі, що хто як не ми. Якщо ми будемо проходити повз наших зборів, не підтримувати нашу армію, то, зрештою, наша армія не зможе нас захищати. Ми в цьому зацікавлені як ніхто. Тож закликаю ще раз, ще раз, обов'язково донатьте. Ну, а поки про смішне. Не знаю, так же повелося, що чомусь користувачі соціальних мереж постійно бачать якихось аля відомих людей серед простих недорогих росіян. То Дональд Трамп, який просто стоїть на зупинці громадського транспорту,
А вы замечали, что вы на Дональда Трампа похожи?
то тепер легендарний Леонід Якубович, якого задвохсотили дроном на фронті. Так-так, вам не почулося. Такого собі Леоніда Якубовича бійці Альфи СБУ ліквідували під Покровськом. Власне, це якийсь дуже-дуже схожий окупант, судячи з усього, в них бідність не тільки лексики, а ще й зовнішніх ознак. Отже, ліквідували когось дуже схожого на відомого ведучого. А може, це ще й щось дуже символічне?
Смотрите, на меня сразу придет в голову правильная буква, а потом все слово.
Глядя на вас, только буква У что-то на ум лезет.
Ой, а зараз буде прекрасно. Зараз буде не таке сучасне, не свіже, не крикливе, не оце жовчне щоденне соловйовське,
Сейчас я киевлян буду жалеть?
Да. Там и так жизни нету.
Не дождетесь! Не дождетесь! Все! Нет Киева!
а щось надзвичайно перлинне. Ми знайшли архів, знайшли Такі перші істоки того, звідки виповз той самий Соловйов, коли він ще був не головним російським пропагандистом, а досить адекватним журналістом. Ну, ви ж не думаєте, що Соловйов прям взяв і народився таким канібалом, який він є сьогодні. Ні-ні. Колись він говорив, що голосувати за того, про кого зараз говорять як про улюбленця нації, просто огидно. І ви не повірите. Ні, ви реально зараз не повірите, але він це казав про Путіна. Були часи, коли Соловйов не лизав, не облизував, не намагався залізти своїм язиком в найглибші тріщинки тіла Путіна, а говорив те, що думав, критикував, аналізував. Ну, а далі ви знаєте. Його притягнули до корита, його додали в пул кремлівських пропагандистів, ну і далі людина поступово почала перетворюватися в таргана. Але як же це цікаво, що оці кадри, які ніхто нікуди не видаляв, яких можна використовувати і кидати в обличчя Соловйова. Так що там тобі огидно?
На самом деле вы ставите весь народ впервые в очень тяжелое положение. Раньше на выборах было просто и ясно. Мы голосуем против. Мы голосуем против Зюганова, против коммунистов. А теперь для интеллигента человека возникает большая проблема. Голосовать как бы за того, о ком кричат, как о любимце нации, противно.
А кроме того, он похож на Зюганова <laughs> сильно.
Но Путин вроде бы, как бы, говорит как один из нас. Он хорошо говорит, убедительно. Самолеты будет, истребители, разведчик. Ну, такой мечта Штирлица.
Не совсем так. Народ-то понимает, что человек, который, там, скажем, отдал всю Думу коммунистам, это что-то здесь не то. Человек, который возлагает венки там к могиле Сталина или к доске Андропова, что-то здесь. Правда, он вечером идет потом на торжество по поводу дня рождения Сахарова, да? Но вот это вот и то, и то, он же всем говорит, каждому говорит, что ему нравится.
Ну і що, від вчорашнього дня, позавчорашнього дня, може і завжди, росіяни тепер ще дужче будуть ненавидіти Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки. Все це пов'язано із ядерною риторикою і ядерним протистоянням. Але зрештою докопуватися, критикувати, сміятися над Трампом вони будуть за будь-якої першої найліпшої нагоди. Зараз чомусь пропагандисти заднім числом почали аналізувати зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. Ну, зрештою, можна було б проаналізувати і першу каденцію Дональда Трампа з таким успіхом. Мовляв, таким чином вони показують, що в Трампа неправильно побудовані стратегічні плани. Спочатку він збирався перемогти Росію, а потім, мовляв, із позиції сили поїхав до Китаю.
Зрештою, я більш ніж впевнена, що Москві не сказали, про що направду домовився Пекін із Вашингтоном. І кожен раз, коли Москва чомусь думає, що вони теж якийсь полюс світу, а потім раз і може виявитися, що без них домовився і Китай, і США.
Давайте что-нибудь бабахнем. Ну что бабахнем? Это никак не решает вопрос мира, а надо решать его в другой плоскости. Поэтому, когда так легкомысленно Трамп и тоже заявил о том, что поеду в Китай, сейчас подожму, они согласятся, не будут покупать ничего, я вам скажу, я был удивлен, потому что это звучало так.
Да.
Я поеду в Китай, с ним договорюсь, что мы победили Россию, а потом мы победим Китай. Но это ненормально.
Не, ну, может быть, он думает, что у китайцев какая-то другая логика, и они не понимают, что они могут быть следующими.
Приведу просто пример. Вот как он себе представляет, а он с прошлого, как он представляет в будущем этот мир в целом, да? Сделаем Америку снова великой за счет величия других. Я образно увидел это на саммите в Египте. Он стоит сольно, сзади все стоят на подтанцовке, а еще лучше бэк-вокал, то есть тихо поющие и не имеющие права подойти к микрофону.
Угу.
Он во главе. Он хочет туда поставить Китай, Россию, Бразилию, никакого БРИКС, ничего. Но он столкнулся с другим миром. Вот я посмотрел некоторые экономические данные по Китаю.
Индию. Мне понравилось его заявление по моде последнее.
Да, Индию и так далее. Две
Да, это прекрасное заявление. Он убийца. Он выглядит как твой папа или как твой дедушка, как-то он так, да, сказал?
цифры.
Но на самом деле он очень жесткий, он убийца.
Да.
Ну, то есть что-то вот не то, да.
Просто две цифры.
А зараз буде бомба, зараз буде ракета, яка літає чи не літає, ми так і не знаємо, але виступ Путіна – це завжди як дуже-дуже поганий стендап. Не смішний, але в тому числі комік. Тут днями в Росії відзначали День народного єдинства, що б це не означало. Ну і традиційно Путін мав виступати із якимись пафосними речами. Моє улюблене – це те, що Росія не хоче ні з ким воювати, а хоче з усіма дружити.
Наша страна никому не угрожает. Россия, как и все другие ядерные державы, ядерными энергетическими установками. Все наши планы выполняются. Они выполняются благодаря таким людям, как вы, вашим коллегам, коллективам конструкторских бюро, промышленных предприятий, научных центров, благодаря рабочим, инженерам, ученым, преподавателям наших университетов, настоящим патриотам, которые верно служат Отечеству.
В принципі, все очевидно, правда? Слова і дії зовсім не розходяться. Але там же, в тій самій промові, буквально кількома реченнями нижче, Путін розповідає про те, що мають ще і ще і ще плани зі створення перспективних систем озброєння, що збираються не зупиняти, розвивати забезпечення армії, флоту. Ну, одним словом, Путін каже: слухайте, все, що ми маємо, всі гроші, всі ресурси, ми будемо і далі вкладати в ВПК для того, щоб воювати, вмирати і вбивати. І все це неподалік від слів, що вони ні з ким воювати не хочуть. Зрештою, здається, що воєнний злочинець Путін так і не зрозумів. Тепер він наче на суді, хоча ще й не на суді, де кожне слово може і буде використано проти нього, чим, власне, зараз і займається Дональд Трамп.
Борту «Посейдон». Используемые в них технологии, технологические новации во многом уникальны и дополняют друг друга. Безусловно, создателям «Посейдона» пришлось решать и специфические задачи, связанные с управлением подводным комплексом. Имея в виду необходимые именно для данного изделия передовые материалы, узлы и компоненты, которые обеспечили высокую скорость и большую глубину погружения до 1000 метров. <clears throat> Ну а что касается скоростей, то они кратно превышают скорость всех современных надводных кораблей. Что хочу особо подчеркнуть. Такие поражения цели, которые он четко, уверенно достигает в заранее рассчитанное время. Думаю, убедиться в этом смогли и зарубежные специалисты, поскольку в зоне и во время проведения испытаний «Буревестника» 21 октября постоянно находился натовский разведывательный корабль. Мы не мешали его работе, пусть посмотрят.
О, бачите, як не тільки я критикую це дивне свято народної єдності. Тікток-експерти, тікток-воїни та й просто користувачі соціальних мереж теж кажуть про те, що це свято давним-давно вже пішло в минуле. <laughs> Я вам більш того скажу, все в Росії давним-давно пішло в минуле. Але, мовляв, таке свято було в Радянському Союзі, коли всі дружньо жили з сусідами.
Сегодня праздник, День народного единства, 4 ноября. Но я хочу сказать, что этот праздник, он ушел уже в прошлое. И многие со мной согласятся. Я не буду вдаваться в подробности, а просто вкратце скажу, что такой праздник был, он был в Советском Союзе, когда мы жили все дружно. Когда мы дружно жили с нашими соседями, со всеми. Не буду перечислять национальности, их очень много. Мы жили дружно, мы ездили друг к другу в гости. Никто не воевал и так далее. Сейчас мы просто поругались со всеми соседями, и назвать этот праздник как говорится, национальным, я не могу.
Давайте ж перерахуємо, хто ці сусіди. Наприклад, Україна. Звісно, Вірменія, звісно, Азербайджан, Казахстан, якому теж продовжують погрожувати російські пропагандисти і чиновники, і не тільки. Але цієї дружби, що правильно, більше немає. Це тоді ніхто один з одним не воював, чого неможливо сказати про день сьогоднішній. Ну а, як кажуть ті самі тікток-експерти, зараз Росія з усіма посварилася, то це день якої народної єдності? Всередині Росії? То давайте згадаємо історію із окупованою Ічкерією. Це теж було єднання, чи все ж таки ламання через коліна? Здається, що і самі росіяни розуміють, що підґрунтя існування сьогоднішнього режиму, скреп – це все фальш, це кістки і кров вбитих і скалічених. І здається, що цієї народної єдності досить скоро вже не буде.
Я буду этот праздник праздновать тогда, когда мы опять помиримся со всеми соседями, когда мы станем со всеми дружными, и в том числе и они с нами будут дружить по-настоящему. Тогда можно назвать этот праздник День народного единства. На данный момент единства я никакого не вижу. Ну, если только еще Беларусь, может, осталась еще таким. И то белорусы, можно сказать, уже тоже против нас, недовольны нами. Многие. Так что все прекрасно понимают. Но я сказал свою точку зрения, что раньше этот праздник праздновался в советское время. Были концерты, приезжали люди с разных городов, разной национальности, проходили какие-то торжества, концерты, выступления и так далее. Сейчас этого нету. Какой это можно назвать праздник, День народного единства? Ну нет, конечно. Так что, не знаю, как остальные, но для меня этот праздник будет именно тогда, когда мы все будем жить дружно со своими соседями. Как-то так, друзья.
Все в Росії на сьогоднішній день, вся політика просякнута ідеєю, що треба народжувати, всім треба народжувати. Ти тільки сам народив дитину, дитина вже має когось народжувати. Ти старий, ти літній, в тебе давним-давно не те здоров'я не має значення, всі народжують. Жінки, чоловіки, діти, літні люди, все смішалося.
Демографічна криза. Росіяни буквально за крок до прірви. І ні, не через війну, ви що? Про це навіть ніхто не говорить. Все списують на аборти, на якісь соціальні негаразди, на жінок, на соціальні мережі і не тільки. А людішки пояснюють. Слухайте, зачекайте, от всі закликають народжувати дітей, а чи бачили, ну, наприклад, які на сьогоднішній день в Росії ціни на суміші? Я, до речі, впевнена, що в Україні вони не менш шокуючі, але, зрештою, ніхто в нас і не закликає аж занадто народжувати. Нам би просто вижити. Так от, росіяни кажуть, що їм не вистачає грошей на дітей. Мовляв, неможливо ж безкінечно виховувати тільки в злиднях цих дітей. Коли підраховують, що мають росіяни, які статки, які виплати, то виходить, що на дітей цих грошей просто не вистачає. От якби ж то Путін не витрачав все на СВО, якби ж він не купував, не створював дорогі ракети, а витрачав все якраз на популяризацію, на допомогу молодим родинам, було б краще. Ну а так виходить, народжуйте своїм коштом, а ми будемо продовжувати війну.
Они говорят, рожайте. Угу. А вы видели цены на смеси? Смотрите. Вы просто смотрите на это. И они говорят, рожайте. Не, рожайте. Рожайте, конечно. С такими ценами вот самое то рожать. Все же для людей. У нас же цены невысокие, инфляция в 7%. Всего-то 819 рублей за 400 грамм смеси. А вы, главное, рожайте. А государство вам поможет. И то не факт. Не дай бог твой доход превысит хотя бы на 10 копеек, тебе пособие не светит.
І для того, друзі, аби от всі ці хвороби, притаманні росіянам, не дай Боже, не передалися нам, для того, аби захиститися від нашого ворога, я традиційно закликаю вас під завершення нашого випуску знайти посилання в описі, перейти і задонатити в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. 250 тисяч, які ми збираємо для того, аби військові могли купити радіостанції Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. І без вас, друзі, звісно, цього зробити буде неможливо. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!